Прийшов із небуття, із вічності у тимчасове, обмежив себе життям земним, адже людство тільки таким чином могло побачити Спасителя, Спасителя світу. Тільки таким чином люди могли дивитися на Бога в тілі людському. Адже ми пам'ятаємо, що ніхто не міг дивитися на Бога, Творця Всесвіту. Хто дивився, той міг осліпнути. Сяйво Божества сліпило людей, і люди втрачали зір. Сьогодні ми бачимо, дорогі браття і сестри, що Господь саме на себе взяв тіло людське і явився у світ через Божу Матір, яку вибрав серед людей, серед свого творіння. Він її вибрав як одну із всього людства, адже Він їй дав можливість вмістити в себе невмістимого. Божа Матір явилась чашею, чашею любові, переповненою, яка вмістила в себе Божество, з якої ми черпаємо, до якої ми приходимо. Божа Матір, яка пережила на своєму земному житті все – випробування, страждання, материнські сльози, різного роду спокуси із різних сторін, але ж перетерпіла. Ми сьогодні бачимо, що Божа Матір єдина, хто винесла все за нас, за людей. Ті страждання, якими ми страждаємо, ми не можемо порівняти із стражданнями Божої Матері. Ті сльози все людство не зможе пролити, яке проливає Божа Матір за кожного із нас. Сьогодні ми бачимо, що Божа Матір, і знаємо, до останнього подиху земного життя була поруч із своїм сином під час голгофських страждань, під час несення хреста, під час оплювання, під час тих всіх страшних тортур над її сином. Господь страждав. Божа Матір молилась, благала Бога, щоб він також змилостився над тими, хто його катував, хто його не сприйняв, хто не помилував його і не визнав як Месію. Ми сьогодні, дорогі браття і сестри, стаємо свідками того, що Божа Матір і сьогодні нам являє чудеса. Згадаємо апостолів, які кожний розійшовся в свою сторону, коли Господь страждав. Вони були в непорозумінні, вони не зрозуміли і не до кінця сприйняли той хрест Господній. Чому Господь прийшов саме таким чином? Чому Господь воплотився від Діви? Як це сталося?
Це велика тайна, тайну, яку Господь нам відкриває, тайну, яку ми маємо своїм розумом людським осягати. Але ж ми не можемо зрозуміти до кінця Боговтілення, як воно сталося, чому саме Господь таким чином прийшов. Радів лукавий, він думав, що він переміг, він думав, що він убив Месію, Творця. Але ж через смерть була перемога смерті. Згадаймо завіт Бога, який сказав, що сім'я жени зітре главу змія з землі, буде розрушена клятва смерті. І саме через пречисту Діву Богородицю так і сталося. Так сталося, що Господь її покликав. Згадаймо Назарет, до якого приходила Божа Матір, і там явився Архангел Господній, сказав, що ти від Духа Святого зачнеш в своєму чреві і народиш Сина єдинородного. І Божа Матір від лиця, від імені всього людства сказала, що я приймаю Твоє Слово. Я раба Господня. Ці слова звучали від кожного із нас. Нелегкий хрест лежав на долі Божої Матері. Ангели також недоумівали. Вони не розуміли, чому чеснішою Херувим, чому славнішою без сравнення Серафим. Тому що Божа Матір стоїть поруч із своїм Сином, поруч із Божеством. Божа Матір, вона пречиста, вона преблагословенна, вона роздає благодать людям, вона спасає людство своєю молитвою, вона покриває людство своїм божественним омофором. Ми сьогодні бачимо, як Божа Матір відійшла після свого успіння і сказала, що не залишу і по своєму успінні вас своєю молитвою і своїм ходатайством. І так є. Невидимо предстоїть цариця неба і землі перед всіма нами. Ми її не бачимо. Ми відчуваємо лише ту благодать, яку вона нам посилає від свого Сина. І цю благодать ми маємо черпати. Ми маємо її відчувати своїми душами і своїми серцями. Але ж наші серця дуже часто бувають черствими. Наші душі бувають скаменілими. Часто ми знову розпинаємо Спасителя, Сина Божої Матері, нашого Бога, не фізично, а своїми гріхами, своїм життям, далеко не побожним, далеко відходячи від заповідей Господніх.
Недуховно. Недуховно ми живемо, не прославляємо Бога так, як потрібно. Сьогодні Божа Матір сама нас навчає. Хіба не чудо, дорогі браття і сестри, що тисячі тисячі ікон, чудотворних ікон являються для нас? Іноді ми навіть не знаємо походження цих чудотворних ікон Божої Матері. Ми не знаємо, хто їх написав, скільки тисяч років цих, цим іконам, хто біля цих ікон молився. Ми сьогодні прославляємо і молимося біля чудотворної ікони Спорительниця хлібов. Сьогодні Божа Матір являється нам в цій іконі на хмарах своїм благословінням материнським. Вона сидить на небі і благословляє тих, хто звертається до неї. До неї. Під стопами Божої Матері на цій іконі ми бачимо прекрасну ниву, хліба, які складені у снопах. Це як благословіння тим людям, які збирають урожай. Сьогодні ми знаємо, звідки ця ікона. Це дев'ятнадцяте сторіччя. По благословінню Амвросія, оптинського старця, була написана ця ікона в Введенській Оптинській пустині. І вона стала чудотворною. В Російській імперії тоді явився голод, але ж люди, побожні люди молились перед іконою Спорительниця хлібов, і Божа Матір не залишила без врожаю. Сталося чудо, зібрали врожай, ніхто не помер від голоду. З тих пір і було установлене це свято, з тих пір ікона чудотворна, і до цієї ікони припадають тисячі людей.